Що підозріло мати, але не є незаконним. Мене зупинили та розпитували на контролі безпеки в аеропорту через мої ваги для прикрас і млинок, аж доки я не показав їм кавові зерна. Примітка для себе: носи кавові зерна, коли подорожуєш з наркотиками. Старий побитий фургон з написом «Безкоштовні цукерки». У мене це було з водою. Мої сусіди мали колодязь, і він часто пересихав. Вони попросили підключити шланг до мого джерела води та наповнити їхній колодязь. Вони б платили за використану воду. Минулого літа ми так робили багато разів. Ніяких проблем, вони завжди платили. Потім вони купили великий надувний басейн. Я наповнив його водою, і вони також оплатили мою частку, яка завжди була приблизно однаковою, тому мене це не турбувало. Одного дня прийшов водомірник разом з офіцером і запитав, чому я використовую так багато води. Я пояснив і показав кілька шлангів, що вели до сусідів. Вони також були там, щоб допомогти пояснити ситуацію. Виявилося, що таке велике споживання води викликало підозру, і вони приїхали, щоб перевірити, чи не вирощується марихуана. Те саме може статися з електрикою. Давно, коли я займався розведенням коралів, я використовував потужні металогалогенні лампи та водяні насоси, які споживали багато електроенергії. Також від ультрафіолетових ламп і металогалогенних блоків було видно сяйво навіть з кінця вулиці. Мені ніколи не стукали в двері, але я очікував, що це може статися. Я був у Home Depot з візком повних речей з П В Х, і поліцейський, який стояв за мною в черзі, каже: «Будуєш картопляну гармату, так?» Я дійсно будував картопляну гармату. У мене було щось подібне, коли я пішов у Bunnings з підлітком і запитав про запальничку для барбекю. Чоловік, який там працював, каже: «Гадаю, тобі також знадобляться П В Х труби». Потім він відкрутив запальничку з одного з демонстраційних барбекю і сказав: «Засунь це в кишеню». А потім повів мене до відділу та допоміг вибрати всі необхідні П В Х деталі. Колекція волосся інших людей. Однакові предмети у занадто великій кількості. У тебе десять соковижималок для цитрусових чи двадцять п'ять пір'яних пилососів, я почну дивитися на тебе з підозрою. Це просто означає, що ти опинився в задачі з математики. Я якось загубив ключ від замка вхідних дверей до мого підвалу і пішов до магазину будівельних матеріалів, щоб купити болторізи, щоб замінити його. Я сказав касиру, навіщо я їх купую, хоча він мене не питав. І він сказав: цікаво, що всі, хто купує болторізи, завжди відчувають потребу пояснити, навіщо вони їх купують. Думаю, вони просто хочуть, щоб я знав, що вони не збираються робити щось незаконне. Тобі знадобиться щонайменше шістнадцять свиней, щоб впоратися з тілом за один раз, тому остерігайся будь-кого, хто тримає свиноферму. Відмички. Їх вважають злодійськими інструментами, але зламування замків – нерідке хобі. Декілька накладних замків на дверях підвалу. Ми з друзями переїхали до нового міста та намагалися знайти місце для життя. В одному з будинків, які ми оглянули, у підвалі були двері, замкнені на кілька замків, ще й забиті. Я маю на увазі на пару цвяхів. Вони були навколо кожного дюйма дверної коробки. Зайве говорити, що ми не обрали цей будинок, лол. Людський череп. Три телефона. У мене чотири телефона та два планшета. Хто я? Торговець наркотиками, працюючий в корпорації. Дуже велика та ретельна колекція нацистських пам'ятних речей, принаймні не в більшості країн. Я б не радив робити це тут, у Німеччині. Наявність лома, великих болторізів і колготик в одному місці.
Ритуальний кинджал, як він це називав. Один з моїх сусідів по кімнаті в коледжі виставляв його на показ і час від часу просив, щоб кімната була в його розпорядженні. Наступного року я переїхав в іншу кімнату. Клейка стрічка, стяжки, хлороформ та презервативи. Острів з вулканом у формі черепа. Глушники для вогнепальної зброї, також відомі як сайлентери. Вони такі ж легальні для володіння, як і пістолет, з тими ж юридичними стандартами для визначення права на володіння, але з деякими додатковими документами і податком у розмірі двісті доларів. Практично не використовуються в злочинах, повністю легальні, надзвичайно веселі для стрільби і не шкодять вухам. Але якщо розповісти комусь поза спільнотою, що у тебе є глушник, вони подумають, що ти хочеш бути найманим вбивцею. Бейсбольна бита з цвяхами. Якось мене зупинили пізно вночі, і коли поліцейський посвітив ліхтарем у багажник мого універсалу, найбільш помітними предметами виявилися лопата, мотузка, рукавички та величезний згорток, обгорнутий брезентом з садовими відходами, який я збирався відвести до міського компосту вранці. Напевно, там ще десь валявся рулон ізоленти або стрічки горіла. На щастя, у нього було почуття гумору, коли він підійшов до мого вікна і сказав: «Ну що, збираємось закопати тіло під покровом ночі, так?» Коли я був молодшим, ми з другом їздили по сільських дорогах вночі. Нічого підозрілого, просто ми двадцятирічні слухали музику і сміялися з дурниць. Ми опинилися в якомусь незнайомому районі, тож розвернулися, щоб поїхати. Я працював у місцевій комп'ютерній компанії, і зазвичай у мене на задньому сидінні було два-три великі комп'ютери в різних станах поломки. Поліцейський зупинив мене абсолютно без будь-якої зрозумілої причини, посвітив ліхтариком у машину і побачив сидіння, завалене комп'ютерними деталями. Повідомив, що він тут тому, що недавно було кілька зломів, де викрали електроніку. Мені знадобилося хвилин п'ятнадцять, щоб, заїкаючись, пояснити йому, що я явно надто дурний і недостатньо підготовлений, щоб становити якусь загрозу. Якось у коледжі я йшов по вулиці о одинадцятій вечора та ніс величезний комп'ютерний монітор. Мене зупинив один із кампусних копів. Він запитав, чому я ношу двадцятитрьохдюймовий монітор, дорогу річ на той час у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, без жодних інших комп'ютерних компонентів. Я пояснив, що знайшов його на смітнику і планував розібрати на запчастини. Поставив монітор на капот його машини, щоб дістати посвідчення, і з нього почала текти вода. Оскільки було очевидно, що монітор зламаний, він просто відпустив мене. Друзі, дякую за перегляд. Пишіть у коментарях, що підозріло мати, але не є незаконним. Підписуйтесь на канал та нашу сторінку в Інстаграм. До зустрічі!